Вітаю всіх! Мене звати Вікторія Муромець, я практикуюча психотерапевтка, а також авторка ігрових консультативних платформ для консультування. Сьогодні я вас знайомлю зі своєю авторською консультативною платформою «EVA». Гра «EVA» є дуже цікавою, тому що вона включає в собі дослідження тіньової та архетипної частини кожної жінки. Гра дуже класно використовується під час проведення жіночих кіл, а також і надання індивідуальних консультацій з будь-якої сфери нашого жіночого життя. Чи то стосунки, чи то тіло, чи то, можливо, планування, чи кар'єра, чи гроші. Тобто дуже багато цікавого можна подосліджувати під час проходження цієї гри. І я хочу вам більш детальніше показати, що входить в цю консультативну платформу. Я хочу вас детальніше познайомити з цією платформою ігровою, з чого вона складається. Отже, тут є прекрасна тканина, чудова, таке ігрове поле, де ви можете роздивитися цю мою концепцію. Це гра EVA. Бачите, це жіночка, дуже красива. Ви використовуєте в якості ігрового поля. Наступне – це певна інструкція, яку ви знайдете абсолютно все, що стосується ходу проведення цієї гри. Далі йдемо додаткові, звичайно, дуже класні інструменти, такі як це артбук для роботи з певними завданнями, які жінки використовують під час групової роботи. А якщо ви працюєте індивідуально, можна використовувати як індивідуальні завдання. Наступні картки, які є, це у нас описи архетипів та тіньових частин. Їх тут сім. Наступне, звичайно, картки, з якими ми входимо в гру, це архетипи та тіньові частини. Їх також тут по сім, сім архетипів, вони дуже, дуже різні, дуже яскраві. Зараз покажу вам більш детальніше. Сім архетипів, концепція Карла Юнга. Дуже красиві картки, мальовничі такі, дуже яскраві. Вони чітко описують наш жіночий стан, який ми, який ми проживаємо під час нашого життя. І наступне у нас є тіньові частини, тобто це аналогічні картки, але вони чорним кольором розписані для того, щоб зрозуміти, що це саме тіньова ваша частина. Також дуже красиво намальовані. Наступне у нас є ще жіночі стани, дуже також красиві картки, але при цьому вони є з описами декількох станів. Ось тут описані основні такі, можливо, показники, да, такі станів жінки. Ну, можна побачити по певним таким карткам, яка тут є домінантна жіноча роль. Наступне у нас є картки з певними запитами, тому що я тут зробила в концепцію як в форматі яблучко, тому що все ж таки гра у нас EVA, так, про первісну жінку. Так, і тут можна побачити дуже багато яскравих таких карток, також з певними запитами у сфері жінки. Так, у нас є також опис тіньових частин жінки.
Дуже-дуже цікаве. Наступне, у нас є дуже класні додаткові інструменти, які я включила на цей час в цю ігрову платформу. Це наші е, почуття та емоції, їх дуже різних багато. Ми їх використовуємо також як додатковий інструмент, а також як основні під час надання консультацій з жінками. Наступна штучка дуже також цікава. У нас є ресурсні картки. Це мотивуючі зазвичай висловлювання, фрази, які допомагають жінкам до себе прислухатися або, наприклад, розкритися, або побачити себе зовсім з іншої сторони. Наступне, у нас також є, якщо ви придбаєте цю платформу, ви станете відразу ведучою цієї консультативної платформи. І також у вас є особистісний листок самопознання для того, щоб ви могли під час гри дещо записувати про сфери жіночого життя.